Впечатление, не бойся.
Шалом, це Славко і Ася. У меня такое відчуття, что Трамп хочет за эти четыре года обокрасть весь американский бюджет и съебаться. Только вот куда?
На Россию больше некуда. А чего ожидать от шесть раз банкрота? И я скажу более того, нас уже продають на этом рынке. Ми з Асією переходимо від новин війни до новин миру. Скажете, які вам подобаються. Ви знаєте, ведуться переговори з саудітами за землю. Де їх цікавить земля саудитів? Вони викуповують за чотири мільярди Олам Агрі, Сауді Агрікультур фірма викуповує Олам Агрі. двадцять другого року вона вже одну третину Олам Агрі цього викупила за один і двадцять чотири мільярди доларів. Це недорого. А за чотири мільярди купить ще дві третини, як ви розумієте, мабуть, ціни зросли. А де ці знаходяться землі, вважаються сто дев'яносто п'ять тисяч гектарів. Перед тим Олам Агрі, його сільськогосподари, вони нам впарюють оці какао-боби гнойні без какао-масла, що ми не їмо, ми ж не купуємо Дніпропетровську вже навіть не. Ася набере в запальчивості Дніпропетровську, потім я їй розкажу, що це Дніпропетровськ, вона виносить. Ми їмо тільки гуманітарний шоколад імпортний, що в магазини перекидають для бешенців, значить, швейцарський, він органічний з какао-маслом. Бувають скидки. Так ось, і оці от поставщики гнойних какао-бобів викупили вже сто... Мрію Агрохолдинг, ми з вами поговоримо, і, значить, оце от, якось воно жлобськи називається, Continental Farmer, да. От тут знаходяться їхні ґрунти, бачите, оці області, не будемо вам показувати, п'ять областей Західної України, сто дев'яносто п'ять тисяч гектарів. І ось Мрія Агрохолдинг, Рівненська, Львівська, Івано-Франківська, Хмельницька, Чернівецька. Так що ніякого повернення Херсонської області, хіба що за милосердя Божого, нам не світить. Хіба що Господь змилується і віддасть нам трохи лівобережної Херсонщини, якщо ми будемо молитися і покажемо похвальну єдність. Але ви бачите, з того ж дивлячись, що вже Портніков на измену, уже якщо вже Портніков перебігає на сторону Порошенка, то що говорить? Така тверда демократична грантова людина, як Портніков, раптом воспылала любов'ю к Поросенку і не дуже любить Зеленського. Це вже цікаво. Як ви розумієте, війна покажеться нам раєм. А ще як світла не буде, якщо ви влітку побачите, що світла все одно немає без обстрілів, то ви згадаєте війну. Отже, тепер друга новина. Де земля саудітам, ми вже зрозуміли, яку землю ми зараз... Ну, правильно, якщо тут будуть капаліни, тут будуть саудіти, тут будуть миротворці. Поляки, брати поляки підтвердили, що миротворці будуть в тилу, а не на фронті, британські і французькі. Тому що брат поляк, я, вибачте, я зараз перейду вже до узагальнення, я не буду шукати ці прізвища, номера бригад, які получили ослов, это вже не важно.
Брат поляк сказав, що вони не введуть українські війська, тому що це виглядатиме на розділ України. Ну ясно, чого, тому що вони їх введуть у Львів. Англійці і французи можуть бути у Львові і Одесі, а брати поляки, ну самі розумієте, як брати поляки виглядатимуть польські миротворці у Львові. Тому ясно, що миротворці будуть на Заході, не на фронті. Поляк це видав. Тепер ще головне, значить, є така ООН-ФАК, а, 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 агроорганізація при ООН, вона на гроші Франції робить тендер. Ну це дрібниця, але показує, як іде життя. Купує тридцять тисяч однодневних цыплят для тысячи семей Донецкой и Запорожской области, чтобы обеспечить их кормление, они их сварят, эти тридцать тысяч цыплят, каждому дадут по тридцать однодневных цыплят. Це Яся по скільки де виходить? Це по три где-то перепела. Краще б вони їм купили по три перепела.
Так они тушки или живые?
Нет, живыми и по сто пятьдесят килограмм комби...
А.
долларов на комбикорм, чтобы они это все заправили комбикормом и съели. Все, ты же знаешь, какая выживаемость у беженцев тридцатиоднодневных цыплят. Всі, хто вирощував тридцять однодневних цыплят зараз, це двадцять п'ятого тендер закінчується лютого, і на французькі гроші їх нам впарять к березні місяці, якраз дожді, холода, ну, щоб вимерли гарантовано, щоб концы в воду. Тільки не вказано, по який бік кордону це бешенца будуть видавати Донецької і Запорізької областей. От що мені не ясно. Ну, от французів всього можна ожидати. Тепер перейдемо до військових новин. Як ви знаєте, до Леопард один А п'ять все ще не вистачає осколочно-фугасних пострілів. Танкісти скаржаться, я хочу, щоб мали ми це підтвердження або опроверження від наших кореспондентів з фронту. Кажуть, що осколочно-фугасних вистрілів сто п'ятиміліметрових так і не з'явилося. Тепер за віслюків. Ви мене доймали цими віслюками, поки я їми не зайнявся з Асею. Ася вважала, що віслюки іранські. І я тоді почав дослідження, тому що вона мені сказала знайти сліди ввоза ослов в Росію. Я пошукав, ввоза ослов в Росію нет, натомість є контракт от для тої бази, для тої бригади, що я вам казав, що на в'ючних животних з північного, з, з Дагестану, Чечні, і я вже номер не пам'ятаю, двісті п'ять чи що не имеет никакого значения номера этих бригад, то це контракт на сто п'ятдесят военных ослов, значить.
Откуда?
Из Дагестана, Ася, потому что ослов всего в России шесть тысяч голов ослов. Из них, это О К П девяносто восемь пятьдесят пять двадцать, поголовье ослов. Там есть ослы-производители, кастрированные рабочие ослы, ослы маточное поголовье и ослы молодняк до трех лет. То есть это все надо поделить на четыре категории, шесть тысяч. Полторы тысячи поголовье, поколение поголовья рабочих ослов не превышает полторы тысячи голов.
В Дагестане оно резко упало ввиду войны. Ослов уничтожали, потому что это была одна из основ стойкости боевиков для перевозки. две тысячи четырнадцатый десять тысяч девятьсот голов, две тысячи пятнадцатый девять тысяч пятьсот семьдесят, две тысячи шестнадцатый восемь тысяч сто девять. Свидомиты обрезали, значит, связи с Россией, ну вы разумеете, блокада, чтобы мы ничего не узнали, чтобы кроме вышиванок и задрипанок мы ничего не должны знать о мире. А зараз шесть тысяч, я не знаю, как, не говорю, как я это узнал, потому что, ну вы понимаете, из России, да, ну потому что, ну, откуда свидомитам знать, какие ослы на Росії.
Тайна.
Коротше кажучи, все, що ви бачили, це ота бригада кавказька і, ну, осел не витримає в таких умовах, тому що без самі російські вояки розуміють, чому осел потрібен на одинадцять-п'ятнадцять кілометрів вглиб від передової лінії зіткнення, треба вже казати, лінії фронту ж немає, вже простір, треба постачати постачання москвинам. Воно контролюється українськими дронами на цю глибину. Транспорт не возить особо, бачите, не дуже. Вони вже пробували закрити дороги. Коли я казав, що сітки треба закривати склади, этот полковник М В Д, который украл две белых машины Святой Марии, загнал. Ну, тогда все крали, кто мог. За что, в принципе, и любили Святую Марию, любят теперь свечные батальоны, що є що украсть. І він казав, що це глупость покривати бази сітками. А ви бачите, москвини дороги покривають сітками. Тому що они глупее нас. Понимаете? У них ум более примитивный. Они тогда думали спустя одиннадцать лет и сделали. А мы сразу подумали, что херня, лучше взорвать склады, чем их покрывать сеткой. Так ось. До чого це все? Їм треба постачання. Постачання возити не дуже є на чому. І вони використовують в'ючних коней. Чому? Тому що в'ючних віслюків не вистачає, а мулов і лошаков фактично в Росії нема по статистиці. Наскільки це виправдано? Краще б вони на людях возили, бо самі вояки російські скептично до цього ставляться. Але якщо процес піде, ну ви розумієте, що сто п'ятдесят ослов революции в снабжении не сделают. Это по восемьдесят килограмм груза, ну фактически він больше, бачили, лошадь везет миномет, тело миномета ствольную, это ви це, ви це спостерігали, може. Ну я скажу, що революції в постачанні це не зробить. І ще одна цікавість. Ви ба-, ми бачили, скільки шасі М Т Л Б, порівняно небагато шасі М Т Л Б було знищено з імпровізованою зброєю. Є статистика, її теж уже не буду викладати. Це вже не має значення в перспективі електорально, якби це роздільчої України, це вже не має значення, всі оці мелкі фронтові подробності. Мало шасі М Т Л Б з імпровізованим озброєнням, бо з морськими грана-, гарматами, з морськими, як оце називається, реактивними бомбометами. І зараз почали гармати від Б М П два, ви помітили, тридцятиміліметровки ставить на артилерійські лафети.
На двохкольосний лафет із сошниками. От ви бачите, що це добра ознака, що нема платформ, нема платформ гусеничних, не вистачає платформ, щоб ставити це все. І вважаю, що низька гармата на колесах, тридцятиміліметровка, не знаю, що з такого рівня ґрунту вона може обстрілювати, хай це вже нам скажуть люди безпосередньо з позиції, чи має сенс переставляти на гарматний лафет, на колісний тридцятиміліметрову гармату Б М П два. Ну, індекс ГРАУ вже ніякого значення не має для цього. Ну що, ви, якщо ви дивитеся сьогодні новини, ви бачите, що все відбувається по тому, як казав Славко. І, значить, подальші прогнози Славка теж можна буде сприймати як реальну перспективу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я займусь ножиками, тому що треба встигнути до кінця війни.
А я еще хочу добавить.
Давай.
Вот после вот этого мюнхенского саммита э, сразу стало видно, э, как, что очень многие наши гу- блогеры купленные, и поэтому они поют песню своих господарей.
Да. Но они неожиданно куплены, вы понимаете, чтобы Портников запел за поросенка?
Ну, какая разница, кто-то неожиданно, а кто-то давно уже.
Так интересно.
И они поют э, песню своих господарей.
Да. Тільки нас засі ніхто не купує, і ми этим горды, я скажу.
Да, и не купимся.
І не купимося.